Для того, щоб отримати ранню розсаду овочів або квітів, її потрібно досвічувати у осінньо-зимовий період, тому що в цей період мало сонця, мало світла і рослини погано розвиваються. Але не кожна лампа підходить для цієї мети. Можна придбати дорогущу фітолампу, а очікуваного результату так і не отримати. Додивіться відео до кінця, і вам не знадобляться більше консультанти у відділі світла, бо ви самі зможете безпомилково обрати потрібну лампу для своєї розсади і при цьому не переплатити. В цьому відео я розкажу про головні параметри ламп для досвічування рослин, про які нам не говорять продавці. Ви дізнаєтесь, як зекономити на електроенергії при вирощуванні розсади, і поговоримо про те, чим фітолампи відрізняються від звичайних і чи варто їх використовувати. Досвічувати рослини можна різними типами ламп. Розкажу про ті, які використовую особисто я. Один з типів – це лінійні світильники. Вони мають довжину 1,20 м і якнайкраще підходять для стелажів та підвіконь. Я користуюся сучасними світлодіодними і старими люмінесцентними. Всі вони споживають 36 Вт кожна, і на одну полицю глибиною 65-70 см достатньо двох таких ламп. Для освітлення верхньої полиці я застосовую саморобний світильник з цоколем Е27. Це звичайний стандартний цоколь, в який за потребою можна вкрутити лампу будь-якої потужності, форми та призначення. І це зручно, бо для кожної рослини можна індивідуально підібрати лампу, яка їй підходить. Наприклад, раніше тут були звичайні лампи на 11 Вт, отакі. Бо для пеларгонії, яка тут зимувала, цього було достатньо. А зараз для маточників та живців я вкрутила більш потужні лампи вже на 30 Вт. Вони мають кращу пласку таку форму, за рахунок чого все світло направляється донизу, а не розсіюється навкруги. Наступний тип освітлення – це прожектори. Їх зручно використовувати тоді, коли потрібно мобільно освітити нестандартну площу. Їх легко можна підвісити і лінійно, і колом, і трикутником, і освітити площу будь-якої форми. Можна додавати чи прибирати зайві. Наприклад, тут спочатку висіли два прожектори по 10 Вт, а потім я додала ще один на 20. У прожекторів кут розсіювання світла всього 120 градусів, тому вся їх світлова потужність направляється на рослини, і світло не використовується даремно та не втрачається. Також вони мають високий захист від вологи, але чим вище вони від рослин, тим більшу площу вони освітлюють і менш інтенсивно. Під ними добре ростуть маточники, живці та пеларгонії. Як бачите, лампи можуть бути будь-якими, але головне – це кількість світла, яку вони випромінюють на наші рослини.
Бо для рослин байдуже, як світить лампа і наскільки дорого вона коштує. Їм головне отримати світлову енергію, яку вони зможуть поглинути і використати для свого росту. Ця світлова енергія вимірюється у люменах і на всіх лампах позначається двома літерами Lm. Чим більше цей показник, тим більше світла дає дана лампа. Наприклад, мій світлодіодний світильник лінійний видає 2800 люменів, люмінесцентна лампа 3350. А оця лампа видає 300 люменів. Отже, запам'ятаймо, що чим більше люменів видає лампа, тим яскравіше вона світить і більше енергії отримують наші рослини для свого розвитку. Але ж, чим яскравіше світить лампа, подумаєте ви, тим більше електроенергії вона буде споживати. Відкрию вам секрет. Не завжди потужна лампа по ватах видає яскраве світло. Це так само, як висока плата за якусь послугу не завжди гарантує якості її виконання. Тому, щоб не переплачувати за електроенергію при досвічуванні розсади, обов'язково звертайте увагу на ефективність лампи, тобто скільки люменів, тобто енергії, вона видає на один спожитий ватт. Сумлінні виробники завжди вказують, скільки люменів видає лампа на 1 ватт. Наприклад, ця лампа 15 ватна видає 1500 люменів. Ця лампа на 16 Вт 1600 люменів. Це ефективна лампа, бо 1 Вт видає 100 люмен. І виробник цього не приховує і одразу на упаковці великими літерами це пише. А на цій лампі написано тільки, що вона 15 ватна і цоколь є 27, а про люмени дрібним шрифтом написано позаду. І як бачимо, на 1 Вт тут менше 100 люмен. А цей сумлінний виробник одразу великими літерами написав, що до чого. А на цій лампі виробник вказав і що цоколь є 27, і що ватт 11, і що 6500 кельвінів. Але про люмени ні слова. І як я не шукала, я не знайшла цієї інформації. Тому купуйте люмени, а не вати. Ось ця лампа на 9 Вт повинна давати 900 люменів. Дивимося і бачимо, що видає вона 680, тобто вона неефективна. Не забудьте поставити лайк, бо далі у відео буде ще багато цікавої і корисної інформації. Ще один показник світла, який не можна ігнорувати при виборі лампи для рослин, це колірна температура. Поглиблено занурюватись у цей термін не будемо, а просто запам'ятаємо, що колірна температура позначається на лампах літерою К, бо вимірюється в кельвінах, і вказує на відтінок світла, який він – жовтий, нейтрально-білий чи голубуватий, як в операційній. Для прикладу, лампа у 3500 кельвінів дасть світло, яке ми спостерігаємо вранці.
А лампа з кольорною температурою у 5500-6500 кельвінів буде давати світло, схоже на полудень. Краще для рослин буде лампа зі світлом від 4000 до 7000 кельвінів, бо воно максимально близьке до денного світла. Отже, тепер ми знаємо, що лампа для рослин повинна імітувати денне світло і надавати рослинам достатній світловий потік у люменах, споживаючи при цьому мінімум електроенергії. Але от як правильно розрахувати кількість люменів на певну площу з рослинами, я розкажу у наступному відео, тому не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити таку цінну і важливу інформацію. Помітила, що багато суперечок точиться навколо фітоламп. Є прихильники таких ламп, а є і ті, які вважають, що вони не дуже ефективні. Частково кожен з них правий, бо ефективність фітолампи залежить не тільки від її характеристик, тобто від люменів і ватів, а й від співвідношення синіх та червоних світлодіодів. Якщо, наприклад, потрібно виростити зелень, то в фітолампі повинно бути більше синього спектру, бо синій сприяє розвитку коріння та вегетативної маси. А от за цвітіння і плодоношення вже відповідає червоний. Тому перед придбанням фітолампи необхідно спочатку визначитися, для якої мети вона потрібна, яку площу треба освітити, і вже потім шукати лампу з відповідним співвідношенням синіх і червоних світлодіодів і з потрібною кількістю люменів. Одразу скажу, що задоволення – це не з дешевих. Також в фітолампах менший ресурс, вони не вологостійкі, і їх фіолетове свічіння може погано впливати на людей та тварин, ну як мінімум дратувати. Тому я вважаю, що не варто заморочувати голову, бо для досвічування розсади цілком підходить будь-яка недорога світлодіодна лампа, бо в її білому світлі присутні всі кольори, необхідні для розвитку рослин до їх цвітіння і плодоношення. Ось так виглядають мої маточники у лютому під звичайною 30-ваттною лампою у 300 люменів. Вегетативна маса, як бачите, наросла, і деякі з них навіть починають цвісти. Тепер ви знаєте про лампи для рослин майже все і з легкістю оберете саме ту, яка вам потрібна.